24 квітня 1877 року останній федеральний солдат покинув Новий Орлеан. Офіційно реконструкція Півдня закінчилася. Американці зітхнули з полегшенням. Нарешті країна знову єдина, нарешті мир. Але вранці наступного дня Південь почав повертатися до того, що було 15 років тому. Тільки тепер це було не рабство, це було щось набагато підступніше. Система, яка мала вигляд законної, але за суттю була не менш жорстокою. Американці винайшли новий спосіб тримати людей у кайданах, не залізних, а юридичних. Сьогодні ми розкажемо про найцинічнішу юридичну систему в американській історії – закони Джима Кроу. Про те, як фраза «окремі, але рівні» стала виправданням для 90 років офіційного расизму. І як це призвело до великої міграції, найбільшого переселення народів в історії США. Щоб зрозуміти геніальність цього обману, треба уявляти ситуацію. Конституція США тепер містить 13, 14 і 15 поправки. Рабство скасоване, всі громадяни рівні перед законом. Право голосу не може обмежуватися за расовою ознакою. Здавалося б, все ясно. Але білі південці виявилися надзвичайно винахідливими юристами. Якщо не можна прямо заборонити чорношкірим голосувати, введемо тести на грамотність. Якщо не можна законодавчо встановити рабство, введемо трудові контракти для в'язнів. Якщо не можна відкрито дискримінувати, створимо систему окремих, але рівних закладів. Перші закони Джима Кроу з'явилися вже у 1881 році в Теннессі про роздільні вагони у потягах. До 1910 року всі південні штати мали подібні закони. Окремі школи, окремі лікарні, окремі кладовища, навіть окремі телефонні будки та ліфти. Назва Джим Кроу походить від расистської пародії на чорношкірого в Менстрель-шоу 1830-х років. Білий актор Томас Дедді Райс чорнив обличчя та зображав дурнуватого, ледачого чорношкірого на ім'я Джим Кроу. Ця карикатура стала символом того, як білі американці бачили афроамериканців. Цікавий факт: багато з цих законів були написані надзвичайно детально. У Південній Кароліні заборонялося грати білим і чорним в шашки разом. У Новому Орлеані були окремі райони для чорних і білих повій. У Флориді навіть підручники в чорних і білих школах мали зберігатися в різних складах. Найбільш цинічними були способи позбавлення афроамериканців права голосу. 15-та поправка чітко забороняла це робити, але південці знайшли десятки способів обійти закон. Тест на грамотність, здавалося б, справедливо. Але питання були такими: скільки бульбашок у шматку мила, або скільки зернин піску на пляжі. Білі неписьменні отримали прості питання типу «як звати президента?».
Податок на голосування. Формально не расовий закон. Але коли середня зарплата чорного робітника становила 50 центів на день, а податок 2 долари, це була непереборна перешкода. Дідівське застереження – найбільш цинічний винахід. Якщо твій дідусь голосував до 1867 року, ти звільняєшся від тестів. Але ж до 1867 року чорношкірі не мали права голосу. Це право автоматично виключало всіх афроамериканців, але зберігало права білих неписьменних. Результат був приголомшливим. У Луїзіані в 1896 році було зареєстровано 130 тисяч чорних виборців. До 1904 року їх залишилося лише 1342. У Міссісіпі з 190 тисяч потенційних чорних виборців реально голосувало менше тисячі. Але законів було недостатньо. Потрібен був терор, тільки не такий відкритий, як у часи первісного Ку-клукс-клану. Тепер це була витончена система залякування з дотриманням юридичних формальностей. Лінчування стало своєрідною національною розвагою. За період 1882-1968 років було зафіксовано понад 4700 лінчувань, 3400 з яких афроамериканці. Але найстрашніше було не в кількості, а в публічності. Лінчування оголошувалися в газетах, продавалися квитки, люди приїжджали цілими родинами, як на ярмарок. Фотографії лінчувань перетворювалися на листівки, які розсилалися поштою як «Привіт з півдня». Клаптики одягу жертви продавалися як сувеніри. Це був не просто терор, це була демонстрація. Ось що чекає на тих, хто забуде своє місце. Характерна деталь. Часто лінчування відбувалося після того, як афроамериканець намагався через суд захистити свої права або просто досяг успіху у бізнесі. Свідків ніколи не знаходилося, хоча подію бачили сотні людей. Джесі Вашингтон, 17-річний юнак, був спалений живцем у Вако, Техас, у 1916 році перед натовпом у 15 тисяч людей. Фотограф зафіксував кожну деталь екзекуції. Поштові листівки з цими знімками розходилися тисячами примірників. У 1896 році справа Плессі проти Фергюсона узаконила расову сегрегацію на федеральному рівні. Верховний суд США постановив: роздільні заклади для різних рас не порушують Конституцію, якщо вони рівної якості. Гомер Плессі, чоловік на 7/8 білої крові, сів у білий вагон потяга в Новому Орлеані. Його заарештували за порушення закону штату. Справа дійшла до Верховного суду, який підтримав право штатів встановлювати расову сегрегацію. Принцип «окремі, але рівні» став юридичним обґрунтуванням системи, яка була всім чим завгодно, тільки не рівною. Чорні школи отримали в 10 разів менше фінансування на учня. Чорні лікарні мали застаріле обладнання та недостатньо персоналу.
Чорні пляжі часто були забруднені або небезпечні. У Південній Кароліні на одну білу школу витрачалося стільки ж коштів, скільки на 10 чорних. У Міссісіпі середня зарплата білого вчителя була утричі вищою за зарплату чорного. Але найсимволічнішим був випадок з університетами. До 1950 року в більшості південних штатів не було жодного університету для афроамериканців. Коли чорні студенти подавали до білих університетів, штати швидко створювали окремі заклади. Часто це була одна кімната з кількома книжками. Цікаво, що навіть смерть була сегрегованою. У багатьох містах були окремі кладовища, окремі морги, навіть окремі катафалки для поховання чорних і білих. Неможливо було терпіти таке життя вічно, і афроамериканці почали тікати не за кордон, а на північ власної країни. Те, що історики називають великою міграцією, стало найбільшим внутрішнім переселенням в американській історії. Цифри вражають. З 1916 по 1970 рік близько 6 мільйонів афроамериканців переїхали з сільського півдня до міст півночі та заходу. У 1900 році 90% чорних американців жили на півдні. До 1970 року лише половина залишилася там. Детройт, Чикаго, Нью-Йорк, Філадельфія перетворилися на магніти для південних біженців. Цілі райони міст змінювали расовий склад за кілька років. Але північ зустріла їх не з відкритими обіймами. Виявилося, що расизм існує не тільки на півдні, просто він має інші форми. Північний расизм був більш витонченим, менш юридичним, але не менш реальним. У Чикаго з'явилися червоні лінії – межі районів, де чорним не продавали нерухомість. У Детройті чорні робітники отримували найгіршу роботу на заводах. У Нью-Йорку їх селили в гетто Гарлема. 1919 рік став червоним літом. Серія расових заворушень прокотилася по американських містах. У Чикаго за тиждень заворушень загинуло 38 людей, сотні поранено. Причина – чорний юнак зайшов на білий пляж озера Мічиган. Система Джима Кроу просіяла майже століття до кінця 1960-х років. Тільки рух за громадянські права під проводом Мартіна Лютера Кінга зумів її зламати. Закон про громадянські права 1964 року та закон про виборчі права 1965 року офіційно поклали кінець юридичній сегрегації. Але спадщина цих десятиліть жива досі. Райони американських міст досі в значній мірі розділені по расовій ознаці. Розрив у доходах між білими та чорними американцями залишається значним. Система кримінального правосуддя досі непропорційно карає афроамериканців. Парадокс американської історії. Країна, яка проголосила, що всі люди створені рівними, витратила більше століття на доказування протилежного. І коли нарешті визнала рівність на папері, виявилося, що змінити реальність набагато складніше.
Найстрашніше в історії Джима Кроу не жорстокість. Жорстокість була і раніше. Найстрашніше – це легітимізація нерівності, коли дискримінація стає законом, коли терор отримує судове схвалення, коли расизм носить краватку та говорить юридичною мовою, тоді він стає найнебезпечнішим. Епоха Джима Кроу показала, наскільки творчими можуть бути люди у винайденні способів пригнічення інших людей. Вона також показала, що формальна рівність та реальна рівність – це дуже різні речі. Урок цієї історії простий. Недостатньо просто скасувати погані закони. Треба активно будувати справедливе суспільство, інакше воно не побудується саме собою.